Привіт всім моїм підписчикам і гостям мого каналу. Хочу сьогодні розказати про цікавий факт, як добути дистильовану воду в домашніх умовах. Беремо звичайний сніг, вже бачимо, в каструльці є у мене, сніжок таїться. Ось ще мисочка. І можемо бачити, ось ще набрав трошки. Оце половина цього всього вийде в каструлю. Може, трошки навіть й оця миска, і якраз буде повна каструля. Нам потрібно довести до кипіння буде неї. І буквально десь минут 5-10 покип'ятить. Дистильована вода, вона мені потрібна для афінажу. Чому використовую дистильовану воду? Тому що у дистильованій воді немає всяких солей, примісів, всякого шлаку і так далі. І вона просто чиста йде, очищена водичка. Я використовую його, ще раз повторюсь, для афінажу, для того, щоб під час афінажу не виростали ніякі кристали і так далі. Тому будемо зараз добувати цю дистильовану воду. Дехто може сказати, можна просто не заморачуватися, купити неї в магазині. Так, я згоден, але чисто для і дослідження, і для свого контента, то можна і добути неї самому в домашніх умовах. Але, можливо, і в когось немає фінансової такої частини, щоб неї кожен раз купувати, то тому вам і підсказка. І так, дорогі мої підписчики, закипів наш сніжок, розставшийся. Буквально ця каструля, десь вона на 3 літра. Закипала вона майже рівно півчаса. Півчаса вона закипала у мене. Закипіла, зараз вона покипить минут 5-10, плюс-мінус там 15. Я неї винесу на вулицю, хай вона остиває. І потім, коли воно остине, я його буду цідити. Іменно саме фільтрування я включусь, покажу, як буде проходити. Але цим часом хочу порекомендувати, також є відео мого хорошого друга Сергія. Канал Золотая Жила. Ссылочка буде уверху. В нього на каналі так само є відео про дистильовану воду і так різного багато контенту. Кому цікаво, можете перейти, переглянути.
І так само не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайки, кому подобаються відео. Дуже велике прохання, підписуйтесь, тому що дуже багато мене дивиться процентів без підписки. Вам не важко, а мені приємно. Я буду дуже вдячний. Зараз прокипить у нас наша водичка, і після цього я включусь, покажу вже сам процес фільтрування. Фільтрування обов'язково, тому що як не є сніг на дворі, все одно якась смітинка попадає, якась десь пилючка припадає. Тому фільтрувати я буду і вам рекомендую. Ну що ж, охолола наша водичка дистильована. Ми бачимо, на дні у нас є трошки мусору. Посідала пилючка всяка, ще водичка парує, трошки тепленька. Будемо фільтрувати через лійку. Фільтр біла лента, знизу ще ватка додатково. І просто беру і заливаю. Зараз воно промокне. І у нас фільтрація пішла. Трошки це буде довгувато, але <clears throat> можливо, у когось є воронка Бюхнера і колба Бунзена, то можна буде його компресором витягувати. Але я нікуди не спішу, тому буду фільтрувати так. Коли профільтрується, включуся, покажу результат. Ну що ж, процес фільтрування йде. Можемо бачити вже майже повненьку бутилочку 2-літрову. Трошки фільтр позагинався, і ми бачимо там, де ватка, то вже чорненький є мусор. І цей мусор, воно це все фільтрується, остається на фільтрі і на ватці. А так ми получаємо чисту воду. Дофільтровую я це все остальне, і ще є ось у мене порція ще одна. Кому було цікаво, ставимо лайки. Ось таке у нас відео по добуванню дистильованої води. Да, трошки, звісно, фільтр підвів, але нічого. Ватка знизу ще допомагає. Всім гарного дня, дякую за перегляд, до зустрічі.